Сьогодні хочу презентувати вам нову колекцію взуття осінь-зима. Ця колекція перекриває максимум потреб, починаючи від походів, використання в місті. Завдяки сучасним технологіям та якісним матеріалам можна використовувати в тактичних цілях. Це черевик від швейцарської компанії Mammut, а саме моделька Mercury та її жіночий варіант Nova. Ця модель виробляється вже більше п'ятнадцяти років та постійно вдосконалюється. Модель Mercury дуже технологічна та стильна. Використовується якісна мембрана gore-tex, шкіра найвищої якості та всесвітньо відома підошва Vibram. Язичок зроблений таким чином, що навіть до самого верху вода не потрапить всередину. Легкі та комфортні, будуть ідеальними для використання на пересічній місцевості або в місті. Ultimate Mid та Ultimate Low – це черевик та кросівок, зроблений з матеріалу Softshell, що поєднує м'якість, водонепроникність та комфорт завдяки еластичності. Використовується двокомпонентна підошва Michelin, що забезпечує одночасно гарну абсорбційну властивість з зносостійкістю. Це максимально універсальні моделі завдяки своїй низькій вазі. Черевик, на відміну від кросівка, має кращу підтримку стопи, що зробить його кращим для використання на пересіченій місцевості або в горах. Ми вже отримали нові колекції Mammut та Haglofs, що знаходяться за моєю спиною, і ви вже можете приміряти їх в магазинах Екстрем Стайл або подивитися на нашому сайті.